Коротше, сьогодні розкажемо про таку цікаву штуку ШТАНГЕНЦИРКУЛЬ. Навіщо він взагалі потрібен в компанії, яка займається сонячною енергетикою? Як ви думаєте, от, типа, яка ціль примінення такої штуки? Для чого ми його взагалі придбали? Значить, іноді є така задача на підприємствах, коли криша йде з профнастилу, є декілька варіантів, як туди кріпитись. І от найпростіший і найбюджетніший варіант – це на маленьких відрізочках, які на закльопки там, чи на болти кріпляться безпосередньо до самого профлисту і, відповідно, не потребують якоїсь додаткової там складної спецконструкції. І для того, щоб вішати сонячні панелі саме от таким чином, треба, щоб товщина профлисту була не менша, ніж 0,7 мм. От ми міряємо, наприклад, от така у нас ручечка, от вона якраз десь близько 0,7 мм у нас оця от дужечка йде. Тобто, відповідно, от у нас лист по товщині повинен бути не менше, ніж оця от скобочка на ручки. Якщо вже товщина менша, то тоді треба монтувати систему кріплень кудись уже в стропильну систему, або ж там в ферми і так далі, як там, які варіанти є, так сказати, вивчаємо, як це зробити максимально бюджетно, але при цьому надійно, щоб ваші панелі нікуди не полетіли. Якось так.